Всечесні отці, шановний міський голово, поважні гості, дорога трускавецька громадо. Добра традиція збирає нас щороку у часі Різдва колядувати. З давніх давен українці чекають різдвяних свят і сподіваються на якесь маленьке диво. Щира людська віра живе і донині. І кожен з нас очікує у ці дні милосердя для душі і тепла, здійснення усіх мрій, щастя в родині, перемоги, миру, спокою, благополуччя нашій ненці Україні. Цього року, на превеликий жаль, не у всіх родинах до святої вечері дочекались матері своїх синів, дружини чоловіків, сестри братів, а діти своїх батьків. Бо українські землі топче московський чобіт. І ця війна уже забрала тисячі невинних душ. Але зігрійте своїм теплом своїх рідних, адже так просто дарувати радість тим, хто так її потребує. Спільна молитва на славу Божому дитятку нехай сьогодні нас усіх об'єднає і наповнить серця радістю, а душі благодаттю. Тож давайте сьогодні усі разом у нашу заключну благодійну коляду колядувати, прославляти новонародженого Месію. Також долучимося до зборів коштів на потреби нашим військовим, які тримають над нами спокійне, але і тривожне небо. І завдяки їм ми можемо сьогодні тут разом усім зібратися, щоб заколядувати, прославити Бога. І сьогодні з Йорданом, з різдвяними святами, з Іваном вас вітає автор, керівник музичного проєкту сучасної духовної пісні "З Ісусом по дорозі" ДОМІНІ_КО.
Розвеселімся всі разом нині, Христос родився в бідній яскині, посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Всі утішайтесь на землі воїну, хвалу отдайте йому достойно, бо жаданому з неба даному, котрий весь світ відкупив. Бо жаданому з неба даному, котрий весь світ відкупив. Котрий весь світ спасе от ада, через нього всім нам щира отрада. За то єму, пану нашему, пісні співаймо зо страхом. За то єму, пану нашему, пісні співаймо зо страхом. Пісні співаймо зо страхом мирно і торжествуймо священно щиро. Слава вишнім, а мир для нижніх, весело світу глас його. Слава вишнім, а мир для нижніх, весело світу глас його. Христос народився! Надзвичайно тішуся, що сьогодні маю цю прекрасну нагоду в такий непростий для України час разом із вами колядувати. Нехай народження Божого Сина дарує нам велику надію на нашу перемогу, перемогу над ворогом. І нехай ця різдвяна коляда сьогодні розвіє весь смуток і біль. Біль кожної матері, яка втратила на війні свою дитину, біль дітей маленьких, які питають: «Мамо, а де є наш тато? Чому його немає з нами біля святої вечері?»
і біль нашого знедоленого українського народу. Господи, благослови нас, помилуй нас і даруй нам ласку Твоєї любові у цей різдвяний та благословенний час. Давайте трішки, що можна попросити? Пане господарю, на Твоєму дворі рай розвився, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився. На Твоєму дворі церкву збудували, рай розвився, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився. На першім престолі Рождество Христове, рай розвився, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився. На другім престолі Василій Великий, рай розвився, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився. На третім престолі святе водохреща, рай розвився, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився. Син Божий народився.